Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про одну з найважливіших екологічних тем, а саме утилізацію відходів людської діяльності. Відходи – це всі ті матеріали, які людина більше не використовує і викидає. Вони бувають різними за формою та походженням. Накопичення відходів без належної утилізації створює серйозну загрозу для довкілля і здоров'я людей через токсичні речовини, забруднення води і ґрунтів. Вони можуть мати довготривалий негативний ефект. Відходи класифікуються за джерелом походження. Найбільш поширеними є побутові – це все, що ми викидаємо щодня. Промислові та сільськогосподарські відходи утворюються на підприємствах. Особливо небезпечні – медичні та електронні, бо вони містять шкідливі речовини і часто не підлягаються звичайному спалюванню чи похованню. Світ стрімко зростає і разом з ним кількість сміття. Тільки у містах широко утворюється понад два мільярди тонн твердих побутових відходів. Це становить серйозну загрозу для природи. Якщо нічого не змінити, то до дві тисячі п'ятдесятого року обсяг сміття може зрости майже на сімдесят відсотків. В Україні утилізація відходів є серйозною проблемою. Щороку утворюється понад десять мільйонів тонн сміття, але переробляється лише близько п'яти-семи відсотків. Решта потрапляє на полігони або на несанкціоновані звалища. Таких звалищ налічується десятки тисяч, і вони часто становлять загрозу для здоров'я та довкілля. Чому ми не можемо ефективно утилізувати відходи? Причин багато: відсутність належних заводів, низький рівень екологічної культури в суспільстві, недостатнє фінансування з боку держави, а також дорогі сучасні технології. Все це гальмує розвиток системи утилізації. Деякі країни мають великий успіх утилізації. У Швеції дев'яносто дев'ять відсотків відходів переробляються або спалюються з користю. Японія має дуже детальну систему сортування. У Німеччині є жорсткі правила щодо розділення сміття, і це дає свої плоди. Україна має великий потенціал для покращення ситуації. Необхідно побудувати сучасні заводи, впроваджувати сортування сміття у школах, на підприємствах. Варто запровадити закони, що заохочують бізнес до використання вторинної сировини. Кожен з нас може зробити свій внесок: не викидати батарейки у сміття, купувати багаторазові торбинки, обирати товари без пластикового упакування, навчити друзів і рідних екологічним звичкам. Отже, утилізація відходів – це не лише проблема, а й можливість для розвитку. Ми можемо зробити навколишній світ чистішим, здоровішим, безпечнішим. Все починається з малого, з кожного з нас.
Використовані джерела: Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Світовий банк, звіт про глобальне управління відходами, офіційний сайт Європейського агентства з довкілля, екологічні новини та аналітика, Державна служба статистики України. Дякую за увагу.